Доброго дня, я Дмитро Анопченко, ведучий програми "Подробиці тижня" на телеканалі Інтер. І я записую це відео зовсім не для ефіру, а для того, щоб ми з вами зрозуміли, як саме слід записати селфі для нашого з вами спільного проєкту. Ну, по-перше, ви знімаєте себе самі, це селфі, тобто не друзі, не рідні, ви самі себе знімаєте. Величезне прохання, ви тримаєте телефон так, як зараз тримаю я. Ось так неправильно, ось так правильно. Це для того, щоб ми вас могли побачити по телевізору. Далі, величезне прохання, ви не в хаті, ви знімаєте е, це селфі десь в дорозі, так як я за кермом зараз, або десь там в літаку, в е, потязі. Якщо хтось буде на собаках з Аляски їхати, ми будемо взагалі щасливі. І по-третє, ви е, кажете, як вас звати, ви кажете, що цього дня ви йдете голосувати, і ви пояснюєте, чому для вас це важливо. Ну, наприклад, е, а, величезне прохання, зніміть, будь ласка, окуляри, ну, так як я зараз роблю, для того, щоб ми, для того, щоб ми ваші очі бачили. Добре, приклад. Я Дмитро Анопченко, живу я зараз у Києві, сам я з Одеси, багато років жив в Арлінгтоні, штат Вірджинія, ну, або, як би мої сусіди сказали, на Вірджинщині. І зараз я вже четверту, так, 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 четверту годину по пробках їду голосувати, їду в українське консульство. Для мене це важливо, адже саме цього дня ми можемо ще раз продемонструвати, що ми українці, що не тільки паспорт там десь в кишені маємо. Ну а ще ми сьогодні можемо показати нашому північному сусіду, що ми сильні, що нас не залякати і що ми можемо змінити долю нашої держави. Тримайтеся! Ну, ось приблизно такий текст. Не важливо, що ви скажете, важливо, що ви в дорозі, важливо, що ви представляєтеся, кажете, звідки ви, кажете, що ви їдете, скільки годин, звідки, і кажете, чому для вас сьогодні важливо проголосувати. Це відео ви надсилаєте нам. І ще одне прохання. Якщо біля вас хтось сидить, ось, наприклад, моя колега тут, то ви знімаєте їх по кінцю вашого спіча, для того, щоб ми бачили, хто з вами, ну, таку якусь атмосферну картинку.
Привіт!
Якщо якийсь красивий краєвид за вікном, то теж можна зняти, ну, так як я це роблю. І все це відео ви відправляєте на телеканал Інтер або скайпом, або вайбером, або будь-яким засобом, який є на вашому телефоні, для того, щоб не тільки ви нас бачили, но й щоб і ми вас теж могли побачити. Дякую і побачимося, побачимося вже в неділю о восьмій на телеканалі Інтер.